І ТЦК знову активізувалося. Військові рейди з затриманням чоловіків призовного віку та перевіркою документів відбуваються практично по всій країні. Людей перевіряють у місцях масового скупчення, на концертах, в ресторанах, клубах Харкова, Хмельницького, Дніпра та інших міст. Найбільш скандальним виявився прихід представників ТЦК на концерт гурту «Океан Ельзи» у Києві, а їх заплановано 5. Та після першого концерту глядачі масово почали здавати квитки. На сайті OLX напередодні було розміщено понад півсотні таких оголошень. Ціна від 400 до понад 2000 гривень, часто договірна. Це сталося після масової роздачі повісток увечері 11 жовтня біля Палацу спорту. Нагадаю, співробітники ТЦК прийшли перевірити документи відвідувачів. Багато глядачів відреагували вигуками «ганьба», хоча військові переважно схвально відреагували на інцидент. Зокрема, Громадське наводить слова ветерана 93-ї бригади, який вважає, що чоловіки повинні поводитися достойно. А сам Святослав Вакарчук в інтерв'ю ТСН дав єдиний коментар щодо інциденту. Він подякував людям за 30 років, за те, що вони далі приходять та підтримують колектив. Водночас ситуацію з роздачею повісток використала російська пропаганда. Центр протидії дезінформації оприлюднив скріни пабліків країни-агресорки. Росіяни вдаються до маніпуляцій, заявляючи, що мобілізація в Україні є соціально несправедливою і що влада хоче воювати до останнього українця. Водночас росіяни замовчують жорсткі мобілізаційні заходи у власній країні.